Всім привіт! Мене звати Маша, і я прийшла до вас, щоб розповісти вам про книжечки. А саме сьогодні ми поговоримо про трилогію «Дом теней» від Мэделин Ру. Насправді я не знаю, як називається сама трилогія, але перша книжка називається «Дом теней», тому і трилогію я назвала «Дом теней». Максимально похмуро, якось одіта. Тому можна здогадатися, що книжка трошки, не трошки, похмура, така цікава, від неї віє вайбом книжок, хто читав або дивився фільм «Дім дивних дітей міс Сапсан». Щось є дуже схоже, звісно, там немає приюту і так далі, але щось дуже сильно схоже, ось так скажу. Але зараз буде невеличкий десь. В разі не підтримую країну-агресора, не спонсорую війну, тому що читаю книжки на російській, і я би не купувала ці книжки, бо вони, до речі, на російській мові, але ось цю частину третю мені прислали в якості подарунку на книгообмін. Це третя частина, і, звісно, я хотіла купити перші дві, бо хотіла почитати цю книгу, знаю, що вона цікава, і тому купила перші дві книжки, але я покупала їх через барахолки свої, також покупала через OLX. І гроші не підуть туди, куди не треба, до того ж це українське видавництво КСД. Ось такий дисклеймер, чому ці книжки на російській. Я не хочу бачити на своїх поличках книжки на цій мові. А тепер давайте поговоримо все-таки про книжки. Взагалі це трилогія, тому тут три книжки. Перша називається «Дом теней», друга «Суд теней» і остання це «Гробниця древніх». Зразу мені і вам, напевно, бросається в око це різне оформлення цих трьох книжок. Якщо дві перші книжки, вони дуже схожі за оформленням, то третя книжка, на мою думку, дуже відрізняється оформленням. Вам так не здається? От мені здається. Тому я не знаю, чому тут таке оформлення. Ще третя книжка найтовша, це видно. А в перших десь плюс-мінус 350 сторінок, то в цій 400. Взагалі книжки читаються дуже легко, дуже швидко. Я прочитала кожну плюс-мінус за 4 дні. І можу сказати свої враження зараз окремо. Почнемо, звісно, з першої частини. Взагалі сюжет. Є Луїза, вона молода дівчина, яка зустрічає таку старуху десь на ринку, і ця старуха пропонує їй поїхати з нею в такий приют, місце, яке називається Холодний чертополох. Я не знаю, як це перекласти на українську, ну, холодний зрозуміло, а от чертополох як? Ну, тому я буду казати холодний чертополох.
Ви мене пробачте, будь ласка, за це. Так ось, Холодний чертополох — це таке загадкове місце, до куди приїжджають люди, які здійснили якесь преступлення. Тобто вони або когось вбили, або вони щось зробили дуже погане. І їх якось в цей а-ля отель тягне. І вони з нього вже не уїжджають, вони помирають. І вбивають їх якраз оці служниці, яким і стала Луїза. І це досить цікаво, як дівчина дізнається про те, що це місце не просто якийсь готель. І це прям реально класно. Ще тут дуже класні персонажі. Я поставила цій книжці 8 з 10. Чому? Тому що мені трошки чогось не вистачило. Воно все дуже якось просто, швидко, але прекрасно. Мені сподобалось, але чогось не вистачило. Ще тут просто неймовірно гарне оформлення. Тут є навіть ілюстрації, не тільки ось такі, а ще й чорно-білі. Зараз, якщо я знайду, то я вам покажу. Ось, зараз, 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 зараз. І тут таких багато, ось по типу такого. Також тут є такі вставки. В першій частині це вставка з книжки про магічних створінь, тут навіть є фейрі. В другій частині це вставки з щоденника одного з героїв. І в третій це теж вставки щоденника. Друга частина «Суд тіней», вона вже трошки більша. І я поставила їй 7, бо мені перша сподобалась більше. Тут трошки менше якихось подій, тут все закручено навколо якраз суду, суд над оцим людиною, яка тримає цей холодний чертополох. Його звати містер... Зараз, зараз, там такі прізвища досить довгі. Містер... Зараз. Містер Морнінгсайд. Ось. Його ще називають дьявол, типу він дьявол. Ну я це щось так не сильно зрозуміла. Ще мені дуже не зрозуміло, навіщо взагалі додали персонажа в першій частині Лі. Це типу друг цієї Луїзи, але його вбили в кінці першої частини, і вона його воскресила, як це буде на українській. Ну, ви зрозуміли, воскресила, але він став вже не таким, як був, типу він став таким похмурим, типу ніяким. І в другій частині вони навіть не пересікаються. Там щось пару слів вона йому сказала, і він просто всю книгу другу ходив ось такий. Ось така в нього була реакція на все. Навіщо взагалі його додали? От я не розумію цього. Також тут, бо ця Луїза виявляється не просто дівчина, а вона подкидиш. <laughs> Типу, що в неї батько не якийсь алкоголік, як вона думала все життя, а насправді він якийсь дух темного лісу, батько лісу, щось, коротше, таке. Дуже вони якось цим замудрили.
То померли, то вони народилися знову, то вони воскресли, ну отже, щось таке. Третя книга спочатку мені не сподобалася. Чому? Тому що вони покинули цей холодний чертополох, вона, Мері, ще один персонаж, який додався до них в другій книзі, і вони поїхали шукати гробницю древніх. Потім вони знову повернулися в холодний чертополох, ми це зрозуміло. І закінчиться це досить цікаво таким хеппі-ендом. Насправді тут не дуже багато персонажів, тому їх легко запам'ятати, але навіщо додали цього Лі, я так і не розумію. Ну, хоча в першій книзі він досить класний персонаж, такий емоційний, а ось в двох останніх книгах його, знаєте, от мені, якби я дивилась серіал, я просто подумала, що актор, який грає цього Лі, просто був дуже зайнятий, тому його майже не вставляли. Але це книжка. І, ну, якось не знаю, от він пропав, я б так сказала, і в якоїсь великої ролі він не відігравав. Але його додали, досить такий, ну, хай буде, знаєте. Також цікаво дивитися на оці вставки з щоденника, бо в цьому щоденнику трошки розповідається про Генрі, це є містер Морнінгсайд, бо він виглядає дуже молодо, але насправді він дьявол, який проживає там вже, ну, купу років, 300 плюс, може навіть 500, там взагалі він такий старенький. Також тут багато є створінь різних, тут навіть є фейрі, якісь там а-ля вовкулаки, але вони трошки по-іншому їх називають, всякі там діти темних ельфів і так далі. Але видання просто дуже гарне, всі книжки прям неймовірно гарні, ілюстрації, бачите, ну просто вони, от оформлення це просто щось, воно, кожен розділ ось так виглядає. Це просто, я обожнюю, коли в книгах так все гарно. О, ілюстрації. Тут багато ілюстрацій, просто треба шукати. Тому, якщо ви все-таки любите такий жанр, вам сподобалась моя розповідь, і ви захочете придбати ці книжки, я вам раджу, чесно. Можливо, навіть в електронному форматі, якщо ви не хочете тратити гроші на ці книжки, але вони цікаві, вони легко читаються, я думаю, ви їх дуже легко прочитаєте, і вони реально такі, що вони затягують. От реально мене вони прям так затягнули, і я вам раджу. Свої я буду продавати, бо, ну, ви знаєте, я всі свої книжки прочитала, продаю. Тому, якщо ви хочете прям придбати, можна це зробити в моїй барахолці. До речі, так, я на YouTube стараюся викладати відео, але це буває набагато рідше, ніж я це роблю в Інстаграмі, в сторіс. Посилання залишу в коментарях. Також, як я це роблю в Тіктоці, взагалі дуже часто в Тіктоці щось виставляю. І в мене, коли вже в мене буде 1000 в Тіктоці, я не знаю. У мене як от 900, там, скільки, 15, так воно і нікуди не йде. От я вже не можу чекати, скільки, коли вже буде ця 1000. Ладно, це вже таке. Також в мене є Телеграм, але я його дуже мало веду, але все одно залишу посилання, кому цікаво.
Ось так, дуже дякую вам за перегляд. І до наступних відео.